Друзі, всім привіт! Дивіться, які в мене пітуньки красиві. Тільки що загубила окуляри, оце дожилася. Без окулярів не можу і кроку ступити. Жора, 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 хоче, щоб я його показала. Жора, обжора моя. Жора моя красуня, Жора дурачок, да? Жора, ай да, да, да. Ай да. Любить, як його знімають. Так, друзі, а у нас сьогодні середа. Зазвичай середа, четвер, якийсь із днів ми з Вітєю їдемо на Київ обов'язково. Цей день у нас називається День операції, стерилізації. Ми їдемо тратити гроші в ветеринарку. Кого ми сьогодні веземо? Сьогодні ми веземо віслаушку, дикушку, яку ми зловили коло магазина, було десь пару відео назад. Потім ми веземо кішку сусідську, яку я забрала в сусідів, бо вона дуже хвора, я хочу їй аналізи здати. Вони аналізи здавати не будуть, лікувати її не будуть, в селі тварин не лікують. Я взяла цю кішечку, здам аналізи. Я так розумію, доживати вона своє життя буде в мене. У мене такий, знаєте, <laughs> свого роду ще хоспіс для тварин. Якісь больні, коси криві, всіх забираю додому, всі в мене помирають. Ну, якщо вже я бачу, що край тварині, я не оставляю її на вулиці. Я її по-любому забираю, вона доживає в мене в теплі, в добрі, з харчуванням, з лікуванням. Беремо цю кішечку. Але я все-таки надіюсь, що у нас ще шанси є. Потім ще у нас є коло дома в Києві кішечка ж чорна живе в підвалі. Сказала там жіночка одна, що вона вже трошки може бути вагітна, бо її кіт ходив туди гулять до неї. Я кажу, як це у вас кіт не кастрований? Ну так, в общем, це окрема розмова про таких людей, які в Києві, які такі і не стерилізують, і не каструють котів, хоча це набагато дешевше, ніж стерилізація. Але це таке. Значить, я хочу зловити цю кішечку. І зараз 5:30, сонце вже встає. От, і все, ми поїхали. А, ще заїдемо додому. У нас в Києві, ви знаєте, було шестеро котенят. Ми підібрали вагітну кішечку. Чотирьох ми роздали, осталося, прилаштували дуже гарні руки. От, і напоминаю, трьох я прилаштувала, а четвертий я не показувала, бо не було як. Прилаштувала моя Даша, вона там, де мешкає зараз в селі, вона відвезла сусідам дуже гарну родину. Теж дуже класне прилаштування. Осталося двоє, дівчинка, хлопчик, осталася їхня мамка. В общем, ми на цій неділі робимо їм другу вакцину і забираємо поки їх в село. Бо поки їх ніхто не бере, по ним дзвоночків поки немає. Так що так, ми поїхали. Побажайте нам щасливої дороги. Ми вже приїхали до Києва. І зараз я йду до того будинку, І до того підвалу, де живе кішечка, яку я хочу зараз забрати на стерилізацію. Сказала та жінка, що її підгодовує, що їй треба трошки підождати. Кіцюня! На, на, давай, моя доця, давай. Маленька така, гарнюня така, давай. Зараз я тебе обдарю, пакетик тобі насиплю і поїдемо. Ти ж спала, я тебе розбудив. Це ще зараз похожу, пошукаю її. Ніде не видно її, я її перелякала. Скоріше всього, що вона сховалася в підвалі і тепер буде іменно мене буде боятися. Ну, щось придумаємо. Будемо чи Любу просити, та, що ловить котиків з этим спеціальним таким, господи, з таким тубусом спеціальним, щоб ловити котиків. Будемо, мабуть, її просити, щоб вона тут ловила її, приходила, бо вона вже до мене не вийде. Взяла пакетик з машини. Зараз я їй спробую дати, бо я її перелякала, так хай хоч поїсть нормально зранку. Вже сьогодні я брати її стерилізувати не буду, бо вона вже наїлася. От, да, кицюня? Кс-кс-кс-кс-кс-кс. На, на, на. На, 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 на. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. На. Кс-кс-кс-кс. Ти скажи, я так, я в принципе, я хорошая кошка. Я даже плохое забываю. Зайкин мій, іди. Іди кусать, іди. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ну іди, іди, не бійся мене, іди. Не буду вже я її сьогодні ловити. От, тому що вона вже сьогодні один пакетик з'їла, це я другий їй принесла, да? Доця моя. Доця моя. Ну все, я думаю, що через пару днів ми її зловимо. А ну дай, мама тебе поглядит, да? Не, не поглядит. Скажи, мама, ты такая страшная, что вообще. А не, я ее поглядаю. Халюсі мой, ну не бойся, не бойся, не бойся. Все, ніхто тебе не лякає, ніхто. Все, я пішла. Все, ми вже приїхали до нашої ветеринарної клініки. Ось винесу поки на аналізи, потім на стерилку. Все, все, тихо, тихо, тихо. Йдемо, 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 йдемо. Зараз буде аж підплигувати мені. Все, тихо. Вона трошки успокоїлась, вдома вже була.
Та не треба перчатку. Вітя каже, може перчатку, вона може мене поцарапати. Ще ж важка. Все, зайка моя, ну не переживай. Переживаю сильно. Заюня моя. Заюлечка моя, не переживай. Дуже шкода, що тут не можна знімати, ну, не дозволяють. Але ж хотіла зняти, як вони хотіли їй цей седативний укол зробити. Ну, той укол, що перед операцією перший робиться. Це було, вони не могли його зловити і сказали, вони її потащили на петлю, на якусь на петлю. Це видно, вони її хватають, петля за шию, держать, роблять укол, а потім тільки операцію. Так що, отака у нас кішка. Аби не почки. От почки це для мене все. Це для мене, у мене щось з почками зовсім не виживають коти вдома. І капаю, і все, і все одно щось.
Може бути, що почки.
Можуть, да?
Да.
Обезвожено.
Да, обезвожена і худа.
Да? Худа, да, і апетиту нема. А якщо почки, то прокапати можна, да, трошки її буде, да?
Да, звичайно, просто дуже-дуже повільно.
Все, поїхали додому. Ми вже готові. Ой, господи. Яка вона безпокійна, це страшне. Так, давай я, щоб все було закрито з усіх сторін. Даже врачі сказали, що така безпокійна, така дикувата, але не вагітна була. Я думала, що вона вагітна, вона не вагітна була. Ну і добрий ранок. Я думала, якщо їх буде двоє, буде набагато простіше і чистіше. Щось я цього не помічаю. Які вже великі, нам вже 2 місяці, да? 2 місяці з хвостиком. Що ми тут шукали? Нас не було 2 дні. За 2 дні три лотка просто переколотили, мусорник висипали, білізну розлили, вода. Оце тільки водичка є, так все полопали. Що ми тут шукали? Ми тут шукали їжу, напевно, да? Щас, зая моя, щас будемо їсти. Все, через 5 днів у нас друга прививка і поїдете на прилаштування. І починаємо в хаті робити. Що там таке? І починаємо в хаті робити, ну, не знаю, чи ремонт, чи не ремонт, але прибирати. І генеральне прибирання це. Да что ж ты за человек такой селий, а? А ты что за человек такой, а? Все, Таня віника в зуби і вперед. Бистріше б вже та друга прививка, да я б вас отперла на прилаштування бігом. Таку дівочку, красиву дівчинку, таку гарненьку, пліблігарненьку таку, да? І хлопчик десь там бігає по маминим кроватям. Так, у нас в порядку.
У нас порядочки, у нас так чистенько, гарненько. Ну, в цих умовах, як можна так сказати. Чистенько, гарненько, зовсім не чистенько, гарненько, але що маємо, то маємо. Значить, що хочу сказати. Варю ось обфілеєм вже. Поки приїхала, бистренько дала влажний корм їм, бо вони на сухому сиділи, да, 2 дні. І сладенькі мої халюсі, такі, ай, такі мої, така мала дівчинка, така проворна, така проворна дівчинка, її зразу заберуть. А мамку ми, мамуль, покажись. А мамку ми заберемо додому. Вона трошечки оклигає, а вона і так вже трошки поправилась. От, такий пузик у неї гарненький. От, ми її стерилізуємо і, мабуть, буде лишатися в нас. Будемо бачити. А це хто такий за чудо юдо либо кіт? Хто це такий маленький мальчик, такий усастий? Ой, такий мальчик усастий. Ну, <laughs> приблизно так. В комнаті бардак. Все поперевертали. Речі от на цьому, на полу, на кроваті тирса з-під піска. Ну, коротше, друзі, я вже не можу, мене вже не вистачає сил. Але якщо б мене спитали б, чи зробила б ти так знову, підібрала беременну мамку, я б сказала і минутку не подумала б. Звичайно, підібрала б. Ой, ти такі красиві, такі красиві. Так, не позастюлювати мені вещи мої. І кровать теж. Що це ти муркаєш? Починаєш знову гулять? Кіцюня? Я тебе погуляю. Ай, ти так виключувався, ай, ти так виключувався, красуня моя, ай, красуня. Чи ти довольна, що я приїхала? Завтра Даша приїжджає, потім через день опять ми приїжджаємо, тобі не буде скучно. Взагалі, да. Ай, ти моя хальося така, ай, ти моя хальося. Мені здається, що вона починає гуляти. Чи вже гуляє? Я тебе погуляю. Звіт по цій кішечці. Вона в нас буде чернулічка, красотулечка, да, доця? Повний букет у нас болячок. Підшлункова. Ні, по-перше, ниркова недостатність. Це основне. Потягнула за собою підшлункову. Потягнула. Низький гемоглобін. Плохо. Скажи, що там у нас іще? Соя повишене, плохо. Ой, який нос сухесенький. Іди попий водичці, і водички, іди. В общем, що ще?
Виписали лікування, 21 день лікування, капельниці, таблетки, капсули, уколи, все будемо робити, все Таня буде робити, нічого не обіцяє, скажи, бо болячка взяла своє. І вік, і болячка, харчування, чорт знає яке, ну, в общем, все, все вкупу. Але будемо намагатися, да, скажи, скільки Бог дасть, стільки й поживемо. Да, кицюнька? Все, про цю кішечку прозвітувала. Ідемте дивитися на віславушку нашу. А ось наша віслаушечка. Віслаушечка-какушечка наша. Да, скажи, кисюнька? Звіт по ній. Що ми можемо сказати? Операція пройшла прекрасно. Ми привчаємося до нашого колектива в коті комнаті, скажи, да? Вон у нас балдеет наш трехножка лежит. Тут у нас тоже целая компашка. У нас тут 11 штучок, каже, ми привчаємося, ми в колективі, ми привчаємося до папи, до мами, в общем, нами все добре. А це хто в нас, друзі? Через пару днів, як я не зловила кішечку цю коло підвалу, я позвонила Любочці, нашому ловцю, моїй подружці, вона дуже хороша жіночка, вона її зловила, в себе 3 дня її перетримала. Покажи нам, вот это, смотри. І такой у нас совчик красивий, мама ще не знімала, бо ще рано. І ми забрали кицюньку до себе. Дуже класна, така ніжна, така мазунечка. Теж вона в коті комнаті. От, у нас, да, скажи, у нас теж в коті комнаті, ми, скажи, у нас тут багато, нам тут класно. А ти що там, стрибун малой, пострибунчик? Стрибун, пострибунчик. Як вам мій трьохножечка, як вам мій Філюнька мій? Філюся мій, Філюська, Філюська. Гарний котик. Так що все. Все зробили, що хотіли. На цьому тижні ми вже нікуди не їдемо. Їдемо тільки через тиждень. А це, пам'ятаєте кішечку, ми її вагітну, таку вагітну-привагітну підібрали коло АТБ на Житомирській трасі. Мами вже шви зняли, от скажи нам, на боку делали таку апеляцію, ми вже шви зняли. А це кішечка, кицюнька, покажись, це ми ще шви не познимали. Це наша кицюнечка з села, там, де вона чуть не загинула, вона була у військових. Кицюнь, покажись. Вона чуть не загинула, бо в неї завмерли котенятка. Така скромняшка, така скромняшка моя, така моя скромняшечка, боже, вона боїться до тарілочки підійти. Вона така, ну просто така класна кішка, її просто десь однесеньку в сім'ю. Моя рибуська, моя рибуська хороша така, да? Моя така рибуська хороша. Така рибуська, треба всім ушки почистити. Я вже їх обробила всіх від блошок.
От, дала їм от глистів, тепер у нас черга прививочок наших. Все.